Слава Ісусу Христу! 30-та неділя по зісланні Святого Духа. Сьогодні церква згадує пам'ять Макарія Великого, преподобного отця Єгипетського Макарія Великого. Маємо ієромонаха Макарія у нашій єпархії, сторожницького настоятеля. Молимося за Макарія. Взагалі дуже гарне ім'я. Що означає Макарій? Маємо міністранта Макарія. Щасливий, блаженний. Дуже гарне ім'я. Ну і маємо сьогодні Діви Євфросинії. Я дуже надіюся, що Євфросинію привели на службу, бо декілька років тому назад я похрестив Вероніку Євфросинію, якраз у день Євфросинії, щоправда, за старим календарем. Так що маємо і Макарчика маємо у церкві, і маємо парафіянку Євфросинію. Браття, сестри, Євангеліє, яке ми почули, починається з запитання і закінчується запитанням, що робити, аби успадкувати життя вічне. А потім, а хто тоді може спастися, якщо все так складно? Ну, але це Євангеліє дає і відповіді, але воно як дає відповіді? Воно ставить на терези Господа Бога, Божого Сина і дочасні статки. І відповідь на це Євангеліє могла би бути коротка, і проповідь могла би бути надзвичайно коротка. Хтось дуже мудрий сказав приблизно наступне. Хто втратив статки, нічого не втратив. Хто втратив здоров'я, половину втратив. Хто Бога втратив, все втратив. Дивіться, ми вчимо наших дітей, нас так учили, що ми маємо здобувати, чогось добивати, приумножати якусь здобутки, на здобутки зосереджена наша увага. Але серед нас тут нікого такого не є, щоб хтось щось вже втратив. І сьогодні ми втрачаємо, і завтра будемо теж втрачати. А хтось учить нас, бо мене щось не пам'ятаю, щоб хтось учив, як треба втрачати. Ми від цього нікуди не підемо. Ми мусимо щось втрачати, і завжди будемо щось втрачати, і колись, дійсно, ризикуємо втратити все. І тому треба вибудувати ієрархію і на щось опертися, щоби по черзі втрачати або розумно втрачати, а може і не дуже втрачати. Браття, сестри, залишимося у цій першоформулі втрачати матеріальне, то значить нічого, втрачати здоров'я половину, втрачати Бога все втрачати. З чого би розпочати? З чого би розпочати? Давайте з золотої серединки, втрачати здоров'я. Дуже така чутлива сфера нашої діяльності, вона нас зустрічає, з нею завершується наше життя і супроводить нас медицина ціле життя, бо вона відповідає за здоров'я. Взагалі, оскільки сфера чутлива, то Їй приділяється дуже багато уваги. Навіть тепер, коли хтось на службу записує, та щоб не попутати щось, каже, за здоров'я напишіть. Не там за благополуччя, за здоров'я. Ну, значить, важлива сфера. І ясно, що ця сфера не обходить маніпуляцій, але спробуємо трошки опертися на статистики, бо статистики – це дуже така промовляюча річ. Хтось знає, скільки медиків взагалі в Україні? До повномасштабного нападу дикунів 21 століття в Україні було 308 тисяч лікарів, 179 тисяч медсестер, майже, ну буквально без декілька тисяч, півмільйона офіційно працюючих, працевлаштованих медиків. А якщо до них іще додамо фармацевтичну сферу, медичну інженерію, а обслуговуючий персонал, а все це додамо, то ми розуміємо, що як мінімум, це так дуже як мінімум, 1 мільйон людей би було, які би були у сфері медицини, які працюють. Ну, це таке, знаєте, якби ціле Закарпаття, включно дітей, були лише медики. От нас трошки більше 1 мільйона зараз, коли почалася війна, нас більше. Але от як до війни Закарпаття, це кожен би був медиком або дотичний до медицини. Уявіть собі, скільки медиків в Україні. Ну, це ще не все. Є ще Google. А коли Google почитаєте, майже всі стають медиками. А коли прийдете десь у селі і починаєте з кимось говорити, йой, так не було. Слухай, я лем ти даш, то повім. Моя бабка прощена би була. Усе брала то, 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 то й так мене навчила. А ну, спробуйте за якусь болячку десь повісти в селі. Нараз вам повідять, оріхи прикласти, упити, настояти. Це все правильно, це теж промовляючи, чому люди знахарством ся займали. Дуже проста причина. Медицина для людей в історії була недоступна. В селах медиків бракувало. Медицина була недостатньо розвинута, не давала усі відповіді на всі запити, і люди, методом проби, втика, як ми кажемо, намагалися одне одному допомогти. І так розвилася ще паралельно така знахарська домашня кустарна медицина. Браття, сестри, все це пояснювати. Ну, але тепер почалася війна. В Ужгороді стало більше або менше медиків?
Більше. Однозначно більше. Багато з переселенців прийшли сюди, на Закарпаття, в Ужгород, разом з медичним бізнесом. Це також треба оцінити. Бо, розумієте, відкрити якусь забігаловку, де наливають оковитої, то легше відкрити, ніж якийсь серйозний заклад медицини. Медиків більше. А людей в Ужгороді, діти, поможіть мені, після того, як почалася війна, більше або менше? Набагато більше. Набагато більше. Браття, сестри, якщо ми додамо усіх тих дітей, які прийшли сюди студіювати і потім позалишалися, за останні десятиліття Ужгород виріс майже в 2 рази. Лише з початком війни на 40% збільшився Ужгород, потім тепер, кажуть, десь на 30% переселенців. Ну це важливо, і медиків більше стало. Хоча людей дійсно треба обслуговувати, ну але йдемо до того, що медицина важлива, дітей стало більше в школах, набагато більше. У нас в Теобенді, в церковній школі, приблизно 20% дітей переселенців. Ну, але є одне запитання. А священиків на Закарпатті стало більше після того, як сталася війна? Наскільки? Ну, двоє, ті, які були під окупацією, прийшли наші, ті священики, які були на місіях, повернулися. А людей у храмах стало більше? Ну, в школах їх дітей стало більше. В Дасторі людей стало більше. В харчово-розважальній сфері стало більше людей. Но пропорція малася збільшити. Якщо вона в школі збільшилася і в храмах, знаєте, коли почалася війна, то куратор каже, от тепер наповняться наші храми, бо вулиці переповнені. Слава Богу, були такі люди, які принесли дітей хрестити. Щоправда, був у мене випадок, що прийшли переселенці з Харківської області, жили в квартирі греко-католицького священника, але понесли 6- або 7-річного хлопчика хрестити в канонічну церкву. Розуміємо. Браття, сестри, принаймні ця дитина була тепер похрещена. Але у церкві то людей не стало більше. Мали ми випадок, наша стала навіть парафіянка з Київської області. І декілька дітей ми тут похрестили. Але людей не стало більше у церкві. У медичних закладах людей більше, в навчальних більше, а в церкві не більше. Про що це говорить? Це говорить про те, що немає запиту на Господа Бога.
На Господа Бога запиту не дуже є. І ми мусимо якось давати собі відповідь, пояснювати собі, пояснювати нашим дітям, що відбувається, і класти на терези всі ці пропорції для осмислення. Поговорили ми про чутливу медицину і почали говорити про чутливу сферу єдності з Господом Богом. Залишається третя, матеріальна. Але оскільки сентенція, яку на початку я озвучив, каже, що хто втратив матеріальне, не втратив нічого, про неї говорити не буду. Дещо скоригую цю сентенцію на заключення. Ця сентенція дуже вперта. Дві позиції можна скоригувати, але не третю. Хто втратив матеріальне і статки дещо втратив. Друге. Хто втратив здоров'я, я не кажу половину, багато втратив, кажу. Але третю змінювати не можу. Браття, сестри, хто втратив Господа Бога, втратив все. Ми молимося за терези наших життєвих виборів і в цій службі Божій, і вдома, і повсюду. Амінь.